Значить, зараз познайомимося з вами з побудо- е, з побудовою звітів для е, таблиць баз даних. Значить, зрозуміло, що звіти у нас будуються з використанням компоненти QReport. Вот. В компоненті QReport треба поставити а, компоненту QuickRep. QuickRep – це такий листок із звітом. От. Ну, я його не буду зараз, давайте я його перетягну ось отак на форму. Щоб перейти до редагування самого QuickReport, нам необхідно а, на даний QuickRep поставити якісь відповідні поля. Значить, давайте я розташую поле Q R Band. Значить, я його розташував. В основна властивість в Q R Band являється його тип. Тобто ось написано Band Type. Значить, верхній Q R Band, нехай він буде title, тобі ж верх, заголовочок такий. В ньому ми будемо розташовувати, ну, яку-небудь інформацію, яка буде повторятися в шапці кожного листа звіту. Тобто ми тут можемо написати, там, ну, наприклад, назву підприємства, да, що це там звіт для податкової інспекції чи ще для когось, понімаєте? От. І ця інформація буде відображатися на кожному листі звіта зверху. Слідуючий band, який ми візьмемо, буде відображати самі дані. Коли я його поставив, так, коли я його поставив, то виходить, за змовчанням тип у нього стоїть title, ось тут написано. Але я його зміню на Band Detail. Detail означає детальне відображення інформації. І тепер я буду розставляти сюди поля таблички. Просто поля таблички буду сюди ставити. От. Яким чином ставити поля таблички буду? Значить, для цього я буду використовувати компоненту Q R D B Text. Q R D B Text. Ця компонента відображає, давайте я їх поставлю Q R D B текстом декілька. Ну, от один поставив. Далі Q R D B другий поставлю. І перший у нас, наприклад, буде відображати назву, поле name, а другий буде відображати, скажімо, поле там size. А третій, ще поставимо третій, буде відображати. Ой, що це я поставив?
Значить, ага, Q, е, Q R D B text я поставлю. Q R D B text. Вот. І він буде відображати е, континент area. І е, їх зараз налаштую. Значить, по-перше, я із шифтом виберу три зразу поля цих, і в них зміню спільну властивість font. Поставлю замість десяти, наприклад, чотирнадцять, щоб вони були трошечки більші. Трішечки більші. Ну, от, скажімо так, нерівно, нерівно їх поставлю, розташую, поставлю. От. Значить, в першому полі, я сказав, будемо відображати name. Як нам налаштувати? Нам треба змінити дві властивості. Це властивість dataset. Я виберу table один. І datafield тепер я виберу, що тут буде name. Для властивості Q R D B text я виберу dataset також table один, а datafield я виберу, о, ну, наприклад, яке, ну, наприклад, size той же, да, виберу. І для D B три dataset я виберу table один, а, а datafield виберу area. Дивіться, якщо я нажму праву кнопочку мишки і виберу із контекстного меню команду Preview, то я побачу, що у нас з вами з'явиться, дивіться, а, ну, назва, назва Боа, да, size у нього тридцять, да, і що він там мешкає у Південній а, Америці. Да? Але інформація відобразилась не для всіх записів. От якщо я тепер оберу поле, е, наше поле Q R Band один і поставлю в нього, е, навіть не, не в нього, а краще в усього звіту. От я вибрав весь звіт, весь звіт. І dataset, dataset у мене не був вибраний, а зараз я виберу Table один. Тоді, нажавши праву кнопочку мишки і кнопочку Preview, я побачу, що у мене відобразились всі-всі-всі-всі дані по всіх тваринах, які були. І якщо я поставлю поле таке Q R D B Image, Q R D B Image, то тоді відобразяться і всі малюночки, але в Q R D B Image мені також треба поставити а, яку властивість?
Ага, це Q R image, а мені треба Q R D B image, да? Мені треба поставити також властивість dataset і властивість datafield вибрати B M P. Тоді права кнопочка мишки Preview покаже нам всі малюночки по цим нашим тваринкам. Ну, для нормального відображення нам просто треба було б поставити ще які-небудь, ну, порівняти отут і зверху щось понаписувати, що у нас де і як означає. Значить, для цього використаю Q R-Label. І в Q R-Label я просто у властивості Caption напишу, <clears throat> що це у нас є назва, назва, що це у нас є розмір, розмір, <clears throat> що це у нас є континент, і ось оце у нас з вами трошечки я поширшаю наш бенд. <clears throat> І ще один напис. Ми напишемо отак. Напишемо зображення. І зробимо так. Оп. Ага. Ось. Так, напишемо зображення. І поставимо стрілочку, да? О, ось так. От. Тепер нажимаємо праву кнопочку Preview. Бачимо, що у нас є, <coughs> є звіт. От. Але те, що він знаходиться на нашій формі, не, якби не зовсім нам зручно. От. І після запуску форми, понімаєте, ми ж з вами звіта фактично то ніякого не побачимо. Значить, я, щоб це все влаштувати більш-менш зручно для нас, зараз зроблю слідуюче. Я виділив компоненту звіту, так, Quick Report, і, е, та, напевно, просто її отсюда так кудись уберу.
Взагалі отак беру, да? А поставлю для відображення звичайну кнопочку. Можна було б її, звісно, відобразити цей звіт в іншій формі. Да? А, можна поставити, наприклад, кнопочку і на кнопочку написати код. Який код нам треба було б написати? Нам треба було б написати е, Quick Rep один, стрілочка, Preview. От, і тепер у нас звіта не видно. Якщо ми нажмемо кнопочку Button один, то побудується звіт. Правильно? От. І ми зможемо, дивіться, у нас не один листочок, а два листочка. Так? Два листочка. Ми можемо тут включити налаштування принтера, можемо нажати на print, тобто відбудеться, можемо зберегти ми даний звіт, да? Зберегти даний звіт, тільки тип вже у нас буде Q R P, правильно? Тобто ось така формочка для роботи з звітом. І ще раз нагадаю, що це є компонента QuickRep. QuickRep. Можна було б зробити відображення нашого репорта на іншій формі. От дивіться, я, наприклад, давайте це зробимо. Виріжу оцей Quick Report, причому поставлю його на другу форму. Для цього я в проєкт добавлю нову форму. Наприклад, файл New і виберу форму. Форму. От з'явилась форма два. Зрозуміло, що після запуску проєкту ця форма два аж ніяк не буде відображатися. Не буде вона відображатись, тому що за замовченням відображається форма один. Значить, по-перше, необхідно цю форму зберегти. Так, ось воно, form два. Я його зберігаю її. І додати до проєкту форму два. Я от нажимаю отаким чином, додаю до проєкту форму два. І тепер оцей репорт я контрол X вирізаю, а ставлю його от сюди. Але ж тепер у нас вийде на формі два знаходитиметься а, наш репорт, але він буде неактивний, неактивований. Значить, я що зроблю? Я напишу тепер на, а, по-перше, ну, при побудові самого репорта При побудові самого репорта, понимаєте, от є Q R D B у нас, правильно, бенди, і у нас стояло, понимаєте як, у нас стояв, получається, е, е, властивість, яку ми розташовували, Q R D B текст є, да? І в Q R D B текст тут було dataset, бачите, тепер dataset нема. Dataset зараз воно невидиме. Чому? Тому що у нас е- наші дані знаходяться на формі один. Тобто, щоб доступити до table а нашого, нам треба було б написати так: form один, стрілочка, table один. Вот. Тоді б у нас був правильний dataset. І тоді б ми з вами, коли нажали прев'ю, ми побачили, бачите як, що вже е, ну, в даному полі щось би побудувалось. Ну ще нам треба було б, понімаєте, в якості dataset це зробити. Е, значить, зараз давайте ми що зробимо? По-перше, відобразимо, ми сховали, виходить, так, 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 так. Ми сховали Object три. Точніше, не то, що сховали, а воно у нас трошки великовате, получається, відображається, не вміщається на екрані. Тому <laughs> как би не дуже, не дуже гарно виходить. Да? От форма один об'єкт, дуже, дуже незручно, мало екрану. Треба було б вибрати form два. І в form два, бачите, ось отут самого, самого QuickRep приходиться трошки незручно працювати, понимаєте? У QuickRep dataset є, да? От, господи. А ну-ка, інспектор об'єктів. Так, Object три візьму. Так, ми для Q R D B текст. Дивіться, ви оце написали. А для всього звіту, от я знову перейду в інспектор об'єктів, виберу об'єкт Q R е, QuickRep, а тільки де він є у нас QuickRep. І в QuickRep оце поставлю. А ну-ка, щас. Праву кнопочку прев'ю. О, дивіться, бачите, назви у нас вже правильні получилися, так? Вот. І а, получається, що далі нам потрібно було б зробити, встановити. Ну, я встановлю тільки для імейджа, давайте. Да? Для імейджа я встановлю Його відображення. І попробуємо кнопочку Preview. От, ну, ви бачите, що малюнки появилися. Для розміру і континенту я просто не встановлював dataset властивість. Ну, давайте попробуємо встановити. Тобто для Q R D B text ми його сюди вставимо. І для Q R D B text три також вставимо це значення. І тепер права кнопочка Preview покаже нам всі-всі значення, ті, які ми з вами хотіли побачити. Що ще нам тут зробити? Тепер по натисканню цієї кнопочки, бо вона у нас працює, да, ми повинні що зробити? Ми б могли б написати так. Е, Могли б просто написати так: form, form два, от, Quick Rep один preview. І він у нас вже на формі два. Form два. А, не хоче. Це плохо. Значить, дивіться. <laughs> Ось отут include Unit два стоїть, да? Вроді би правильно в Unit два. А Unit один, він, виходить, у нас не бачить ще Unit два. Тобто я ще після include Unit один напишу include Unit два. Тоді вийде слідуючим чином Unit два. Тоді можна буде в коді використовувати нашу форму два. Давайте попробуємо. Оп. І виходить слідуюче, що у нас форма Unit один стала бачити форму Unit два, на якій відображається наш звіт. Добренько. Давайте до нашого цього ще проєкту заодно додатково додамо якусь форму, наприклад, про розробника. Хто розробив даний проєкт. Яким чином? Значить, е, взагалі в C Builder є е, дуже велика кількість готових, різноманітних готових елементів. І форма про розробника зразу є. Тобто ми робимо слідуюче: файл, new. Ми можемо просто написати form, так же? А можемо вибрати, дивіться, other, інше, і вибрати отут от Forms, і вибрати About Box. Дивіться. Це просто звичайна форма, але а, вона одразу налаштована. Тобто, що є? Є в ній caption, де написано About, а ми, наприклад, можемо написати Можемо написати про розробника. Далі, product name написано, да? А ми напишемо так, а, ну, наприклад, там, програма обробки даних. Version написано, version, да? Напишемо ми також тут версія один один, наприклад. Е, ну, це просто звичайні лейбли стоять, бачите? Це звичайні лейбли. Ось copyright, правильно? Це що? Звичайний лейбл. Comments. Ну, напишемо. Там, наприклад, коментарі. Коментарі не приймаються, да? От. Можемо його розташувати де завгодно. Можемо цей значок поміняти. Це звичайний що? Image, правильно? Звичайний image. Вот. Значить, що ми зараз зробимо? Значить, я показував вам прошлий раз просто виклик. Вот. А зараз покажу модальний виклик от тієї формочки. По-перше, нажму на кнопочку цю Button два. Вона у нас буде викликати форму іменно про розробника. І бачите, появився Unit три. Отже, мені в Unit один потрібно вверху ще раз скопіювати include Unit три, щоб ми могли звертатися до нашого юніта три. При компіляції він скомпілюється, при компіляції Unit один. І в коді ми з вами напишемо слідуюче. Напишемо слідуюче. Form три. Можна просто використати метод. Ага, але form не form три, він у нас називається не form три. Давайте подивимося, як же у нас називається. Він називається, бачите як? About Box. Name у нього змінений, да? От дивимося name нашої цієї формочки. Не form три, а name, ага, name всієї форми. Отак я ось виділю. Возьму властивість name. Вона називається About Box. Бачите? Значить, ми нажали не form три надо, а нам надо що? About Box, стрілочка. І можемо використати просто show. От давайте я візьму просто show, показати.
Збережу наш проєкт. Добавлю до проєкта форму три і запущу наш проєкт. Натискання на оцю button два покаже мені форму. Але дивіться, от яка незручність. Получається, і це вікно відкрите, бачите? От. І я можу перейти в батьківське вікно. Так? Получається, я можу робити тут, оце форма у нас більша за ту, і дана форма буде активною в будь-який момент. Понимаєте, як от? Програмка запущена, как би, а форма от програмки вискочила. От, і веде себе, в принципі, як? Пам'ять комп'ютера займає, да? От. Кнопочка ОК у нас не запрограмована, треба було написати що? Що about box close, да? Закрити її. От, значить, ми написали це, якщо ми пишемо просто show. От. А якщо ми можемо написати не просто show, то, напевно, нам треба написати тут буде, дивіться, show modal. Отак. Показати модально. Модально це как бы подчиненный. Получится слідуюче. Ага, заодно давайте на нашій формочці запрограмуємо кнопочку. Оцю кнопочку, да? Значить, де напишемо about box. Що, щоб закрити? Close. Close. Хорошо. І тепер, коли ми з вами запустимо. Зрозуміло, да? Що з'явилася форма. От форма. От, які є кнопочка ОК, яка закриває. І тепер, бачите, я не можу перейти. Тобто, якщо просто show, то я на батьківську форму можу перейти. А якщо show modal, то до закриття цієї форми ми не зможемо перейти на батьківську форму. Так, ну ось те, що я хотів вам розповісти про звіт.